Сьогодні найбільша проблема людини в тому, що вона живе в ілюзіях. Вона часто нічого не робить для свого спасіння, але думає, що все може сама. Покладається на свій розум, досвід, власні сили, засуджує інших, роздає поради, ставить себе вище за ближніх. Але Бог каже інакше: смиріться під міцну руку Божу, щоб Він вас свого часу підніс, бо тільки Бог може подбати про своїх дітей і дати справжнє майбутнє. У Бога є секрет, який світ не розуміє: смирення. Це благодать. Там, де є гордість, немає місця для Божої дії, бо написано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ісус прийшов на землю не для того, щоб ми будували своє маленьке царство, а щоб ми народилися згори від Бога, стали Його дітьми та зростали духовно, та гарно строїли Його царство, будували. Але найбільша перешкода цьому процесу – це людська гордість. Це духовна хвороба, яка віддаляє від Бога. Навіть якщо людина не противиться Богові напряму, але чинить опір своєму начальству, пастору, чи чинить ближньому, чи навіть ближньому, у корені це завжди недовіра до Бога. Бо хто справді довіряє Господу, той розуміє, <clears throat> над всім стоїть його рука. Справжня віра – це не слова і не гарні наміри, це завжди дія. Тому новий заповіт – це живе і діяльне Слово Боже, яке пишеться на наших серцях і наших думках Духом Святим Божим. Воно має силу міняти людину зсередини, робити її новим творінням, очищати душу, навчати щирому братолюбству. Коли ти наповнюєшся Божим Словом, змінюється не лише розум, але й серце, зникають ілюзії, які цей світ побудував у голові, а на їхнє місце приходить істина. І ця істина завжди ставить любов вище за матеріальні речі, бо для Бога матеріальне ніщо, у Його слова це вічне, воно живе вічне і веде до вічності тих, хто довіряє йому. Тому шлях до справжнього життя починається з простого, але надзвичайно важливого кроку – смиритися перед Богом і дозволити йому вести себе. Там, де люди схиляють голову в покорі, Бог піднімає їх у славі. Там, де людина визнає свою неміч, Господь виявляє свою силу.